Идем перец сажать. Дождик что-то моросить.
Угу.
То ты дождик нагнала.
Я? Ні.
Мен- меньше спать надо. И мама собралась спать лягать.
А?
Так а кто дождь на- на- натянул?
Та він сам натягнувся.
Ага.
Ну, зараз так воно потикається, земля сира.
Там палка есть.
Тут тринадцять, що ти п'ятнадцять сказав?
Да то что ж ты не так, наверное.
Так оце не так.
Наверное, два штуки оставила. Чи поховала, может, на горище.
Ну, да.
Палкой сейчас мы быстренько проковыряем.
Ну, то так от.
Да. Сейчас я. Раз и все. Что-то туча прошла. Полить надо было, наверное, да?
Ага.
Ну, хай что будет. Все, успокоилась. Чи еще не? А на костер кидай.
Все, піду я хотіла ще піду порву трошки по...
Чи еще десятка два надо, да? Так, а Вика там же.
Тільки в себе там на своєму там. Я в себе там, там де на это. Тут надо рвати.
Да, да, картошка хорошая. Да. Да це надо это, чтоб подсохло, тут полоть надо.
Тут то понятно. Пополоть все рвать надо, бо тут не полоть, а рвать.
Так а тут между ними что?
Рукола це. А тут не, нічого.
Что-то широкое такое получилось.
Це ж можна ще садити помідор. Я буду садити, правда, ті помідори. Хорошо буде. Ну, хорошо.
Аня по магазинам ходит.
Хто?
Аня.
А, в Аврорі було.
А вы тут травой занимаетесь.
Ну такі, що вона все время делає. То там, то там. Була б зараз дома, думаю, що це так сиділа б вона.
Там можно горячей водой залить.
Кого?
Горячей водой залить, она потом подсохнет.
Та гаряче, воно хорошо, воно ж мокро тут. Промокло. Зачем?
Понятно.
Всім добрий ранок. Я вже була в місті, там на центральний ринок ходила. Я ходила за капустою. Обійшла. А сьогодні понеділок ще. Деякі працюють, деякі не працюють. Але я знайшла капусту стару. А за тридцять п'ять гривень зараз прийду вам якраз покажу розпаковочку, що я купила. Ось. Погода жарка, я ще оділа теплу кофту. Ну нічого, зараз прийду, переодягнуся, покажу, що я купила. У мене сьогодні консультація, завтра іспит, і ще два іспити і усьо. Тому такі справи. Два я здала на відміну, ще залишається два. Один дуже для мене дуже тяжкий цей предмет буде, бо, ну, для мене він тяжкуватий. Тому такі справи. Зараз прийду і покажу вам розпаковку. Розпаковочка, що я купила? Купила капусточку таку, почому по тридцять сім гривень. Потім плівка сонцезахисна, хліб купила. Ну, це до туалету купила. Так, бумажні полотенечки купила, бо немає вже. Оце прикольно. Мама це купляє вдома, і я купляю. Так, сердечки. Так. Буду плов готувати сьогодні. Знаєте, що я купила? Дивіться. Пригодится ж, пригодится. Ой, сейчас. Почем? По тридцять дев'ять гривень. Там було е, по двадцять гри-, по двадцять дев'ять гривень, але їх було чуть менше.
Пригодится. Пакети купила. Розказую. Я пішла що в Аврору і захотіла, т- бо пакетів не було. Були пакети, а я девочка экономная і решила купити по п'ятнадцять гривень. Знаєте що, вони так рвуться, я р- купила вже другі пакети. Так. Ой, сейчас я вам покажу, що я купила. Я купила манку. Мне так захотелось манки. Молоко есть. Сейчас поставлю, зроблю маночку і кушаю манки. Так. Ну, це так, цифри. Кое-що хочу зробити, якщо вийде, я вам покажу ватні диски. Тоже купила. Е, мочалки, бо заканчуються ці мочалочки. І ну, приїду, надо мамі теж. Пакети. Такі класні. Мені вони вообще так понравились. Я купила в А Т Б. Дивіться. Може, хтось вже купляє. А я подивилась, дивлюсь, є. Купила. Скільки їх тут штук? двадцять п'ять штук. Вообще прикольно. Ну і шампуньку купила. Така розпаковочка міні. Сейчас все розложу і этот. Все, що хотіла, все по, по списку купила. Отак от. Ну, пакетами я вообще. А капуста я вообще задоволена. Бо я обійшла, кажу ще раз, всі магазини, вс- весь сьогодні ще понеділок, п- майже базару немає. А полуниця є і по сто вісімдесят, і по двісті гривень. Ой, картошка. Не помню по чому. Не помню. Ну, отака в мене розпаковочка міні.
Сладка? А чого ти таку сладку зробила?
Ага.
Тут двадцать год хоть манку научишься есть.
Угу.
То в детстве бекала.
Ну, захотела сладкое.
Ну, їж сладку. Понятно. Так.
Мгм.
А нас уже дощик тільки що був, уже пройшов. Уже сонечко вийшло.
Не-не, он идет, гремит оттуда.
Нічого там не гримить, тут у папи гримить у голові, мабуть.
Ага.
Нічого там не гримить.
Перец поливать надо.
Ще щас і по голові тобі то відро буде гриміть тоді тобі. Гримить у нього там. Нічого не гримить.
Я у Вики веник он позичу.
Ага.
Отхожу.
Хай погремит.
Да. Ага, не надо, хватить вже.
И так два дня дождя не было.
Я
Ага.
чула, мама, як показали на Уманщині град випав вчора.
О.
М. Ну, а що? Удивляться чи що? Віка там оночки дорожку рве і замітає сразу. А я ото там, де, ото де цвіти, ото теж дорожка, що рву. Той бур'ян, тому що як заросте, і поки мокро, хорошо рветься він. Виривається.
Мам, тобі що нічим зайнятися? Тобі що взяла, сказала папі, взял косу, включил и косой.
О. Та я, я оце така, я оце...
И по, и по асфальту, да?
Куда? Тут поэтому надо рвати тільки, ти що? Оце хоч вас нема, зараз би пор- порвала б я.
Та ти
То хоч спокійно вийшла собі і рву.
Не, еще на одну косу есть это бензин. А на третий раз надо будет покупать.
Так а це чиї це проблеми?
що, картошка вилізла, мам?
Це ж не наші проблеми, га?
Уже колорадам еду уже
Картошка вилізла.
Да, уже і та, і та вилізла.
покупать надо.
В четвер з папою поїдемо, купимо это.
Уже в четверг, то в среду казал.
Уже, а коли? Та ні, в четвер сонце хороше, в четвер поїду. <laughs>
А потом, а в пятницу можно дитя забрать, да?
Ні, у п'ятницю народу багато їхати. В п'ятницю ма- это, сміняється водитель.
Мам, пішком.
Ти їх катає. Що?
Пішком.
А, пішком? Ні, пішком я не піду.
До Богодуховки сдуется.
А як грибочки, мам, як грибочки.
А це ж никак не дойдет.
Сейчас буду йти різати, буду на- на вечір буду делать.
Ну.
У мене, я ж купила тут тортилья називається в виде лаваш, ну таке товстеньке трохи, знаєш. І оце зробила вместо основи піци, оце, оце на это, намажу там таку всього. І оце ж грибочки піджарю.
Фу.
Фу.
Сирка ото. Да.
Ну-ну, потом сфоткаєш, покажеш, що ти там зробила.
Да.
Так, ты что, перчатки сняла?
Порвала это, де цвіти, оце тут тюльпани, де оце.
Вон тучи какие идут.
Вилазили ці. А там, де ви садили, будьте самі, приїдьте самі там, я не знаю.
Да не, там облажное что там черное.
Де там, що там. А?
Уже и не надо.
Доця твоя як?
Нормально, спить воно.
Ну, это сегодня боевик.
Спить.
Вона сьогодні га- тут прийшов до неї друг у, это, погулять, мабуть, трохи.
Он облезл весь некрасивый.
Это. А вона його проганяє, фиркає на нього. Оце ж. Кажу, він до тебе прийшов у гості, а ти оце безсовісна побесідувала б, кажу, ну.
Что, кофе делать?
Кого?
Кофе.
Та роби.
А де вона спить, мама? Вона в одній кімнаті спить?
Вика, тебе что? Вик.
Вона спить, Віка, у вас спить кошка чи
Чай?
Не, у меня бывает спит там ночью, я ее пускаю.
де?
Или у меня, или я Дане ее отвожу. Если уже заснула, то...
Ну, у Віки буває оце коли це, а так під утро
Чай капучино, Вика.
А?
папа випускає її на
Чай капучино.
Да, чай.
вулицю вже.
Ага.
Вона сьогодні під дверми у нас утром мяв, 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 мяв.
Все.
От. От. Вікуся. Я планувала сьогодні тут позамітати, але Віка з- упередила.
Оно ще падать будет, там тут света ще.
Поки я там на той стороні. Нехай падає, все одно, що для скільки.
А твоего колеса там надо что-то?
Позамітала. Кого?
Колеса метануть надо что-то?
Ну, та хай воно ще нападає, чи ти там сидиш. То все одно тут теж, это, хоч трошки, но є, осталося, нічого.
Не, колесо твое <laughs> не вылазит.
Воно ще нападає, ще будемо замітати. Отут все прорвала, щоб бур'яна, щоб не було нічого, щоб одні цвіточки були.
Понятно.
Тепер хоч буде видно, вон чорнобривці вилазять вже. От. І все. Ястрочки приймаються вроді. Отут я не порвала ще. Надо тут ще порвати бур'ян.
А подсохнет там тяпка уже.
Ні, та лучше вирвати тяпку. Більше нагинатися треба, двигатися треба, що то тяпка. Хай ростуть ще чорнобривці. Потім буду розсаджувати, я ж кажу, де буде хватати. Тут теж прорвала. Тут же ж бур'ян такий був, що і это, тут же ж садила ці ж цвіточки. Бачите, теж ось кустик. Красота. І отож ряд. Отак от. А сюди дошла, вже все, дощ пішов. Андрій почав кричати. Ну ладно, нічого, хай это, потому що я дивлюсь, там вроде і майори почали вилазити. Цвіточки я там садила в ряд. Отам. Хай ще это сам трогать нічого не буду. Хай хорошо повилазить, щоб я бачила цвіточки, де мені рвати. От тут теж он вроде, я не пойму, тут цвіти чи що воно таке, чи то таке похоже на цвіти, чи то лілії такі, то що вода, чи я не пойму, що то таке. Ой, в общем, такі діла. Ну, то чорнобривці я бачу рядочок. Ну і тут теж я садила рядочок. Ну, буде видно, все, хай росте. Оце тут мені ще треба повиривати отак от полоску цю. І все, щоб порядок був. Ну, тут уже днів через скільки вже косить опять треба буде. Недавно косили. І це тут порвала. Бур'яном заросло прямо так. Хорошо. І тут теж, щоб не это, бур'яна не було. Позамітається, буде порядок, нічого. Потихеньку, помаленьку. Все буде хорошо. Головне, щоб руки, спина не боліла. А то все. Отак от. А ми зараз чайок з Вікусю поп'ємо.
Да. Я буду
Папа з Вікою ватрушки будуть, а Надя буде е, лаваш оцей же, що цельнозернової этой муки. Бездрожжевий. Е, яблуко і творог. Оце що п'ятипроцентний. Віка творожок теж буде з цим.
В общем, отак от сейчас трошки отдохнем, и я піду дальше, мне на кухню надо работать. Сейчас начну, в общем, гриби, грибочками заниматься. Надо трошки вже, коли будуть дівчата дома, щоб з ними поїхати в парикмахерську зайду. Хочу, знаєте що, отут отак от, ну, короче сделать, длину трошки убрать отак от. Тут все таки, ну, чуть-чуть поснимаю, чуть-чуть. Длину так не буду снимать, щоб это, мені нравится так. А оце отак десь, отак десь надо, да? Буде хорошо поснимать длину, от, щоб отут отак не торчало нічого. От. Вот так вот. Длину надо так вот обрезать. Буде хорошо. Во. Угу. Ну і чолку, щоб підрізали мені. Без чолки я не буду. Все одно, хто б що не казав, чолка в мене буде все время. Отак от. Якось так. Краситься. У мене доця краса, я не буду парикмахерська краситися. На що? Ще й не буду, поки ще рано. Ну, в общем, отак от. А, гриби буду, в общем, грибами заниматься, буду на вечір щось этот. І м'ясо мені треба в духовку поставити, що мариновала вчора. В общем, такі діла. Є їсти, що холодець є, гречка у нас ще є, вчора варили. От. Суп вкусний получився. Вот такие дела. Сейчас Вика тут и замітає, осталось чуть-чуть. Ой, так от. То ми попили чай, кофе, то що, да? Ой.
Вика без перекуров сразу и работать.
Угу.
Ну а что, о чем мне распинаться?
Оставлять, да?
Покурить же ж надо. Ты.
Да. Мені ще на вечір осталось. Це я вчора цілий этот, е, скрутила цілий этот лаваш.
Я уже там где-то точно.
Вчора вечором, сьогодні оце ще й на вечір хватить, наїлася. Ні, а це хороше, да, це творог з яблуком вообще просто.
М.
Красота. От. З Ані побалакали, все, все нормально, все хорошо. Другий екзамен вона теж на дев'яносто балів здала. Із ста на, дев'я- это, на дев'яносто. Молодець. Це зараз готується до третього екзамена. Е, Каже, що мамо, буду это, готуватися. І це саме, ніколи, що це ж. Поки вона кушала, вона, як завжди, їсть, вона завжди <laughs> дзвонить, щоб скучно не було, каже, з вами вместе.
А.
<laughs> Кажу, давай. І это, так що такі ділішки.
Ну, хоть получилась и манка.
Ага.
Сидит, манку ест. Я думал, киселика наварила, она.
Каже, та дай это коли молочну, да, киселя сварить. Буду діти чи ні? Сварю. Може, на виходні, щоб і Ніна була.
Там багато ж это.
М?
Что там, крахмал и все.
Крахмал, сахар, ванілін. І все. Хай вже, щоб і Ніна приїхала, да? Киселя зваримо.
Да, конечно.
Та тарелочки.
Только на желатине, скажи, чтоб
Так интересно, когда она это
ножом резать.
Аня, та приїде скоро. Після двадцять п'ятого. Ну, так що такі ділішки. Тепло на дворі хорошо. Я кофту оділа, бо дощ пішов, <laughs> тоді ладно вже. Ай. Вже тюльпани, бачиш, трошки просихають, да?
Да ну пора уже.
Вже такі.
Петушки эти быстренько сейчас раз-раз тоже.
І ось оце кусти тільки будуть, і все, да?
И бурьяном достая, что эти пионы так само.
Оцей піон ні разу не цвів, Андрій.
М.
Ні разу. Чи він такий є, та я не знаю. Бог його знає, не знаю. Ученик прийшов, зараз покормити треба, та і все.
Голодающие просто.
Так що?
Голодающие чи не голодающие?
А не очень.
Не очень. Привет. Как жизнь?
Нормально.
Есть пойдем?
Не знаю.
Давай.
Так, все, покормила. Тепер зараз поставлю м'ясо. Мариноване вчора мариновала. Гриби зараз я їх поджарю чуть-чуть на сковородке, без э, масла. Просто на сухой сковородке. Он сейчас сок дадут, вы знаете. Чуть-чуть посолю и все. Э, значит, помидор порежу. Вот такой сыр я буду добавлять плавленый. Тортилья. Вот и я буду томатной пастой помазать низ, потом этот, э, сыр, гриби, помидор. И сверху ще можно тоже полосками так зробити сир. І запікати у духовці. Сделаю таке. Красоту таку. Так що так от, мої хороші. Будемо таке пробувати. І все. Так, захотіла. Сейчас поставлю м'ясо, хай в духовочке стоїть уже. Вот. І все. Приготовлю таке. Можна сюди і цибульку, якщо хто любить. Ну, я не буду добавлять. Такі діла. Ось таке, бачите, чотири злака, значить, тут, бачите, тут, наверное, написано. Можна сделать это так просто на сковородке, не обязательно в духовке. Вот так зробили і все, і, і красота. І що хочете, можете м'ясо, да, добавлять, що хочете. У нас грибочки сьогодні з сиром, да, помідори.
Ага.
І оцей соус взяти, можна вмазати.
Кунжутный.
Так що.
Я пальцем пробовал. Хороший, вкусный.
М. Мясо уже он готове. Сейчас уже выключаю.
От і будемо вечерять. <laughs>
Поработали сегодня.
Да, трошки поработала.
Погремело и ушло дальше.
Та ну я тобі казала, нічого не буде. А ти ні, буде.
Не, черное такое.
Щас каже, як стрінуться. <laughs>
Так оно и с той, и с той стороны там начало гупать.
М.
И пошло все туда на Киев.
Да.
А. Хай там поливают.
Цибульки свіженькі. Это... Така вона хороша, мені вона якась сладка даже цибуля. Така аж хрустить така прям. Да?
М, Я ж старался, сахаром посыпал.
Я все время <laughs> это. І так мені, я все время оце її так просто їм. От. І Віка буває, то візьме, Андрій щось так через раз.
Да. Вот тут с этим, да, с сметаной классно.
М, Так що. Угу.
А так.
Та хотіла завтра щось на той канал, ну вже завтра не буду. Завтра, може, рагу зроблю, там кабачки в мене. Хотіла сьогодні зробити, так туди-сюди. І думаю, надо і те саме. І то надо, і то надо.
Ну, так, зато сколько работы сделали.
М. Так що так от. Так що так.
О, змей залетел.
Уже залетіла. Уже залетіла, уже гудить. Ти ба, як вертольот отой. Так, ну все, мої хороші. Спасибо вам ха- за хороші добрі коментарі. Спасибо, що ви нас дивитесь, що ставите лайки. Це теж треба на каналі.
Да, да.
Обязательно <laughs> ставте лайки, пишіть коментарі. Спасибо вам, мої хороші. Дякую, велике дякую. Всем мы желаем здоровья, всем благополучия, всем мира, добра и всем пока-пока.
До завтра.